Розпочинаю рік новий шляхом засніжених стежин. Рік цей солодкий чи гіркий, із прагненням нових вершин. Ці рядки – епіграф до збірки віршів поета Андрія Хрипка. Талановитий чернігівський співець свої перші вірші написав ще в шкільні роки. Вже тоді автор почав брати участь у всеукраїнських літературних конкурсах. Великим кроком до масштабної творчої діяльності стала публікація в альманасі «Магія кохання». Цього дня пан Андрій презентує нам свою першу авторську збірку під назвою «Відтінок життя».
Увійшло до неї трохи більше тридцяти творів, а саме тридцять три. Вона є повністю ілюстрована, в ній є зібрані такі вірші на тематику пейзажної лірики, на тематику сьогодення відносно повномасштабного вторгнення, вірші про, про кохання, про природу.
Ілюстрації до книжки створив хороший товариш пана Андрія. Кожна з них доповнює написане та ще глибше занурює в літературний світ автора. В тісній кооперації творчих людей з'явилось дітище, що, на думку автора, здатне зачепити заживе кожного читача.
Збірка називається «Відтінок життя», так як я рахую, що кожна людина має свій життєвий відтінок. Це можуть бути і переживання, і радість, і смуток, і переповнення емоціями ейфорії, наприклад. І тут е, кожен, хто е, захоче прочитати цю збірку, я впевнений на сто відсотків, що зможе знайти е, хоча б п'ять або більше віршів для себе, котрі об'єднані однією темою, життє, життєві вірші є, пейзажна лірика також присутня, тому я думаю, що кожен, хто захоче долучитися, зможе знайти щось для себе.
І хоч автор лише починає крокувати шляхом власних книжок, та вже має певні замальовки на майбутнє та бачення загального концепту наступних творчих доробків.
Є певне бачення, куди хочу рухатися далі. Зараз, ну, все-таки я думаю, що зробити кілька презентацій по містах, потім все-таки працювати в деяких спільних проєктах з іншими творчими людьми з інших міст, а вже, я думаю, якщо все буде добре, то з двадцять четвертого року буду працювати над чимось іншим. Або це буде початок другої збірки, або це буде якийсь інший напрямок, але він залишиться творчим.